Нові потреби суспільні в зв'язку з пораненими людьми, я маю на увазі духовно пораненими, в зв'язку з масовою еміграцією, в зв'язку з тим, що сім'ї сиротіють без батьків, фактично збільшується маса суспільних сиріт. Оце сирітство, одинокість, велика кількість старших людей також травмованих, які ще зберігають цінні спогади, які треба виловлювати і записувати, і їх мужність передавати дітям, на чомусь будувати треба тих молодих людей. Власне, будувати на таких надзвичайних споминах тої сили і витримки, які ще вони мали навіть під час репресій. Отже, оті всі проекти, зокрема, дуже багато потрібно психологів, які будуть ті зранені душі лікувати. Отже, потрібно і теж виховувати чесних людей, порядних, які будуть тими зернами добрими, які будуть інших ще підтримувати. Так що суспільство є дуже зранене. Я думаю, що фонд знайде різні знов проекти, якими він зможе родину підтримувати. А родина – це є клітина держави. Які будуть добрі родини, буде держава здорова. Я одночасно з тим, що відбувається в світі і в нашій державі, і радію одночасно, бо я бачу і добрих кроків дуже багато. Гарна молодь, вишколена, англомовна, яка вже відкритий інтернет, простір, але він теж їх занадто з'їдає, занадто швидко вони і розгублюються, і фактично бракує тої тиші, в якій ти можеш почути правду і власний голос, і почути голос Христа. Це потрібно моменти тої тиші. А в нинішній час є це великим дефіцитом.
Сьогодні ви які проекти ведете, власне, для дітей конкретно, якщо так?
Сьогодні ми ратуємося і думаємо, власне, чекаємо на рішення митрополита, бо від нього одного залежить, Порядок в своїй армії. І потрібна, очевидно, мужність. Я молюся і прошу Бога, щоб дав йому мудрість і мужність зробити чесний, справедливий крок. Тому що зробити рішучі кроки потрібна мужність в нинішній час. Мені дуже шкода часто, що митрополит є в оточенні людей, які є недобрими радниками, які його не раз підставляли, чи в ситуації з пам'ятником митрополита Андрею, чи в ситуації з лічницею Шептицького, чи багато інших. Мені його щиро жаль в тій ситуації. Але і теж потрібна не раз мужність побачити хитрих людей, які маніпулюють для того, щоб свої якісь інтереси полагодити. І тому ми чекаємо на рішення митрополита, і я вірю, що він зуміє мудро і відважно заховатися в тій ситуації. Чому від якогось одного, від одної людини, яка має звужене поле бачення і раптом має вирішувати такий проєкт церкви, чи навіть ціла дорога? Адже ж згортання цього проєкту потягне за собою дуже-дуже багато листів, вибачень, бо ми є розгалужені міжнародна структура. Ми будемо писати маса-маса листів, звітів, фінансових доказів і так далі, якими ми показуємо, що є причина згортання цього великого проєкту, який вже набув і є відомий міжнародно. Бо ми цим проєктом завжди звітуємо там, де ми їдемо. Чи це ми були в Португалії, чи ми були у Франції, чи в Німеччині, чи де. Всюди ми показуємо цей проєкт як успішний. І ці всі країни, 23 країни входять в цей рух ЦЕП, Центральний комітет європейських парафій, які це знають. І як ми прийдемо на наступну зустріч, вони, а як ваш проєкт? І ми будемо... Дні в центрі родини є затишок, але то є тому, що пару днів тому закінчилися дитячий табір «Ангеляткова веселка». І скінчився навчальний рік. І у вересні, в кінці серпня почнеться набір дітей на останній рік. Ми вже попередили батьків. Це буде останній навчальний рік в центрі родини. Батьки дуже схвильовані, вони зібрали підписи і пішли до митрополита. Це знов зденервувало пароха, що ми робимо розкол. Ми не робимо розкол. Це нормально, що батьки турбуються про дальші роки виховання дітей. Отже, зараз сидять вчителі, готують нові програми, будемо ремонтувати приміщення, доводити до ладу, щоб останній рік відпрацювати достойно і цікаво, завершити ті проекти, які ще потребують завершення, і розпочати нові, які ми будемо розпочинати, напевно, в інших приміщеннях, як Бог подарує. Ось. Але на той рік сотні людей одержали медичну допомогу. До речі, в нашій школі народжувати пані Зорислави Городенчук народилися за весь час біля 100 дітей в родинах, які не мали можливості мати дітей, в бездітних родинах, християнським методом на протехнології. Це надзвичайний успіх для нас і велика радість мати таких чудових людей в своїй спільноті, як пан Ігор Хім'як, який провадить статеве виховання, чи пані Зорислава Горденчук, яка ту школу народжувати створила, чи пані Галина Партика, яка створила ту навчально-виховну частину Центру родини, де займаються і підлітки, чи, наприклад, новий тренер, який провадить для підлітків, який має багато нагород з Інституту фізкультури. Отже, ну і біля 800 дітей, які займалися того року. Отже, це є школа, це є армія, <laughs> це є, направду, велика кількість теж є показником успіху, я би сказала. Хоч ми стараємося завжди дбати про якість і не раз критикуємо ту кількість на фоні дефіциту дитячих установ у Львові. Ох. Зустріч з ними розповідала про війну, заслухала.
Так що ми будемо працювати над новими проектами. Тішимося, що отець Тарас Фітьо є з нами і що він гарно провадить духовну опіку, реколекції над вчителями, яких є 32 педагоги. Отже, і це є та команда гарних людей, яка є тою цінністю церкви, я би сказала, бо не каміння і не ті прекрасні стіни, які оздобила і трудилася всі 15 років Наталя Лукомська, архітектор, також як волонтер, чи ті картини, які подарували художники, які сьогодні в Парижі виставляються, унікальні речі, чи навіть ті картини, які подарувала тюрма, ті, що сидять в тюрмах, бо ми опікуємося кількома тюрмами у Львові, це, як кажуть, сьогодні є наша криша. Вони нам дають безкоштовно приміщення для наших складів, щоб ми могли допомагати родинам як в вигляді гуманітарної допомоги. Отже, це є, власне, та церква, це є мала церква, ота спільнота є малою церквою. І наш духівник, отець Ігор Пецюх, і директор Центру родини, отець Тарас Фітьо, ще раз, власне, це підкреслюю, це є та духовна опіка, яка нас тримала і давала нам радість, і нас уміла підтримати в тяжку хвилину і в хвилину радісну, ділила з нами успіхи і турбувалася нашими труднощами. Так що ми їм всім вдячні і вдячні владиці Бенедикту, який оглянув цей центр родини. Мені здається, що це питання можна було дуже легко розв'язати, як тільки прийти особисто і побачити кожний куточок, в якому облюбовані книжки, матеріали, меблі, вітражі, гобелени. Все це, що було подароване, власне, кожною людиною, яка приходила в центр родини і казала, я також хочу щось сюди дати, я також хочу радіти успіхом вашому проєкту. І ці всі люди тут у вигляді золотих цеголок на стіні є, як то кажуть, оформлені і підписані, багато з них вже померло, але вони раділи, що вони брали участь у цьому величному проєкті. Я перепрошую, що я назвала його величним, але я вже це, як би сказати, навіть прощаючись, називаю це з вдячністю Богові за те, що Він будував цей дім. Він будував цей дім, і нам допомагали і мощі святих, і капелюх митрополита Андрея, який подарував нам попередній парох, власне, фонду подарував, довіряючи йому і знаючи, що, власне, він дає в руки людей, яким довіряє. Ми були тими людьми довір'я, знаєте, через яких переходили кошти для дуже багатьох інституцій в нашій церкві, для монастирів, для церков, для інших. Коли ми не раз їхали з заходу, нам передавали кошти для них, і ми раді були, що можемо передати. Отже, ми були тими людьми довір'я. І Господь сказав: я є вірний, я збережу вірність. Недавно я почула ці слова в Євангелії, і вони мене чомусь так сильно зворушили, що я подумала, що ще більше зворушує то, що Господь умалився, народивши свого сина дитинкою і віддавши в тілі людському. Отже, то умалення народити беззахисне дитя, Бог, дитя, себе зробив таким маленьким. І так само я є вірний, каже Господь. Отже, Він є вірний кому? Нам, маленьким людям. І Він запевняє нас у вірності. То як же вірними ми маємо бути йому у тих ділах, які ми творимо?